Захопливе читання, в якому святий Павло Апостол розповідає про свою долю, про те, що він переживає, в який спосіб. Ці цілі подорожі, його праця, його і переслідування, і водночас велике випробування, коли випробовувалася його віра, це духовна боротьба, це так само велика кількість і фізичної роботи. Колись підрахували, я тільки не пам'ятаю цифру, але час, проведений у подорожах, у в'язниці, і взагалі не, не так, щоб він сидів на одному місці, є дуже великий, але стільки багато встиг зробити. Що може бути для кожного з нас, так як для святого Павла Апостола, такою великою допомогою? Мабуть, те, що і чуємо в літургії слова сьогодні. Де е, мій скарб, там моє серце. Де е, моє бачення того скарбу, в тому напрямку я і буду йти. Але що для християнина є скарбом? Християни – це не ті люди, які, наприклад, не ходять на роботу і не мусять заробляти грошей. Було би помилково думати, що кожному з нас, як християнам, пішли спати, вночі прокину, вранці прокинулися, а десь на столі чи в тому чарівному, можна так сказати, місці є велика кількість грошей, і ось ми так і живемо, і насолоджуємося життям. Ні, ми так, як всі, виконуємо свою працю, свої обов'язки, і через цю працю, через ці обов'язки, через те, що ми сприймаємо це як також дар і частину нашого життя. Тобто виконання нашої праці фізичної, за тим може йти інтелектуальна і так далі. Тобто ціла така складова нашої праці так само є нашим шляхом до того, щоб наближатися до Божого Царства, але й водночас впроваджуємо ті переміни в ім'я Господнє, які для кожного з нас є цінними і вартісними. Про це пише папа Лев тринадцятий, так само Пій дванадцятий і Йоанн Павло другий в енцикліках. І ми можемо їх знайти і прочитати. Вони присвячені, власне, цій праці фізичній, яка перетворює світ в ім'я Господнє на краще.
Але є спокуса для кожного з християн, коли ми дивимося очима на інших і вкрадається заздрість. І що ми говоримо? Хочу. Хочу, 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 хочу. Хочу то, хочу інше, хочу третє, хочу десяте. І починаємо за цим ганятися. Християнин, ще раз повторимо, не є тою людиною, яка не може заробляти гроші і навіть великі гроші. Ні. Але в житті буває різно. Хтось може більше заробляти, хтось менше. Хтось може знайтися у дуже складній ситуації, наприклад, яка є причиною якої є е, людська хтивість, людська жадібність, де є використання другої людини без відповідної зарплатні для неї. І церква говорить про цю, про цей, цей смертельний гріх. Водночас, водночас Святе Писання для кожного з нас дає таку певну вказівку. Що мені робити, якщо я веду цю внутрішню боротьбу? Книга Приповідок у тридцятому розділі говорить так, вірші від сьомого по дев'ятий. Це така може бути молитва кожного з нас, коли ми десь в певному моменті можемо мати спокусу, мати претензію до Бога. Але ця молитва, вона може зберегти нас, наш духовний стан, духовний спокій, таки зберегти нашу християнську поставу. Двох речей прошу я в тебе, не відмов мені їх, доки не умру я. Неправду та брехливе слово віддали від мене. Не давай мені ані злиднів, ані багатства. Подай мені лиш достатнього хліба, щоб я, наситившись, тебе не зрікся та не сказав, хто Господь. Або, збіднівши, не став красти та не безчестив імені Бога мого. Фултон Шін у своїй такій короткій, у своєму короткому такому роздумі на шосте листопада, і зрештою на нашому телеканалі шостого листопада можна буде побачити цей фрагмент, пише так, і назва цього роздуму «Внутрішній скарб». І говорить так: надмірна відданість розкоші та вишуканості завжди є ознакою внутрішньої бідності духу. Коли скарб знаходиться всередині, нема потреби в тих зовнішніх скарбах, які іржа пожирає, міль їсть, а злодії вламуються і крадуть.
Дійсно, Господь вказує на те, що першим внутрішнім нашим скарбом є Він сам. Далі це можуть бути різні наші засади, згідно з якими принципи моральні, чесноти, згідно з якими ми живемо. Але це означає також і те, що все те, що ми зможемо здобути завдяки тій праці, яку дає нам Бог, ми можемо мудро використати. Так, це є правда. Дуже багато є тих, хто переживають злидні і бідність. Тоді, якщо ти маєш цей дар, тоді, якщо маєш цю можливість розпоряджатися тим, що тобі дано Богом, розпорядись мудро. Є величезна кількість людей, які дійсно розпоряджаються мудро і свої немалі гроші використовують для того, щоб вони не тільки приносили прибуток, але й з цього прибутку, щоб допомагати тим, хто потребує. Потребують і будуть потребувати. Так говорить Господь, що бідних будете мати завжди зі мною. І насправді переміна життя навіть тої потребуючої особи потребує часу, щоб вона перше побачила цінність свою власну в очах Господніх, що є улюбленою Божою дитиною. Можливо, що створення для таких людей робочих місць є найкращим, найкращою допомогою для них, але й водночас тим скарбом, яким для нас є Бог, ми так само покликані жити кожного дня. Якщо моє око буде дивитися на справи, речі, на другу особу, чи з пожаданням, чи з заздрістю, то тоді дійсно мені важко буде радіти життю навіть. Так, після війни нам багато треба буде відбудувати. Так, буде ще багато справ, які, з якими треба буде впоратися. Але вже сьогодні шукаємо, намагаємося шукати нашого скарбу, яким є Бог, який розставляє все по своїх місцях у нашому житті. Недарма існує це прислів'я, якщо Бог на першому місці, все інше буде на своєму властивому місці. Якщо є сьогодні можливість зробити щось добре, спробуймо це зробити. Якщо переживаю те, що я постійно ходжу злий, <laughs> дивлюся на інших з заздрістю, купа спокус, які мене спонукають до зла, що мені зробити?
Церква говорить просто: переміна серця наступає завдяки діянню Духа Святого у моєму житті. І якщо бачиш, що потребуєш цієї допомоги, не вагайся закликати до Господа. Господи, переміни моє життя. Не давай мені ні злиднів, ні багатства. Подай мені лиш достатнього хліба, щоб я, наситившись, тебе не зрікся, та не сказав, хто Господь, або, збіднівши, не став красти та не безчестив імені Бога мого. Амінь.